Вимикай буденність, вмикай Премач.
Перший пішов. Працівник ТЦК, який дубасив харківського вчителя, пішов воювати. Наявність інвалідності не врятувала. Рівненські військкоми теж поплатилися за бусифікацію. Тепер за ґратами. Шокуюча правда, на кожного військкома по 12 чоловіків на день. Термінова домобілізація. Штрафи для ухилянтів мають зрости. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Шокуюче продовження історії із побиттям вчителя посеред Харкова представником ТЦК. Ось яке покарання він поніс.
Цей військовослужбовець переведений до військової частини, яка зараз виконує бойове завдання на одному з напрямків, попри те, що він має інвалідність третьої групи.
Ба більше, у ТЦК розсекретили особу кривдника. Відтак військовий був призваний до лав Збройних сил України ще у 2022 році. Отримав поранення на передовій, а після 3 місяців лікування у госпіталі у 2023 році був переведений до ТЦК. Водночас стало відомо, чи були застосовані дисциплінарні покарання до співробітників ТЦК, які стали свідками застосування сили.
На моє переконання, вони теж не були праві, тому що потрібно було зупинити свого товариша. Але я там не був, не чув. Можливо, дійсно були якісь образи.
Нагадаємо, що все почалося із того, що у мережі з'явилося відео, на якому військовий б'є чоловіка біля автомату із водою.
Ударил. Что полиция? Полиция заодно.
Українці у мережі обурилися такій поведінці працівників ТЦК. За чоловіка, у бік якого військком скерував два удари, заступився мер Харкова Ігор Терехов.
Ганебний випадок, і опинився наш вчитель, який працює в нашій шкільній освіті. На жаль, він постраждав. Ми оказуємо допомогу, юридичну допомогу нашому вчителю. Я впевнений, що всі ті, хто зробив таку ганьбу, вони будуть покарані.
На Рівненщині трьох військовослужбовців ТЦК підозрюють у примусовій мобілізації.
Працівники ДБР повідомили про підозру офіцеру та двом військовослужбовцям Дубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки через факт примусової мобілізації військовозобов'язаного чоловіка.
Зокрема, його силоміць утримували, а двоє посадовців ще й побили.
А тепер про деталі примусового призову. Під час проведення мобілізаційних заходів працівники ТЦК та СП помітили чоловіка на велосипеді. Вони застосували до нього сльозогінний газ та насильно затягнули до службового автомобіля.
У момент інциденту потерпілий мав при собі сигнальний пістолет, з якого здійснив постріл у повітря, щоб покликати на допомогу. За це двоє військовослужбовців вирішили покарати його і завдали численних ударів у різні частини тіла та голови, коли він уже лежав на землі. Внаслідок цього чоловік отримав легкі тілесні ушкодження.
Зрештою, чоловік був насильно доставлений до ТЦК. При цьому ще у 2019 році його визнали непридатним до військової служби у мирний час. За результатами досудового розслідування офіцеру та двом військовослужбовцям повідомлено про підозру. Їм загрожує до 6 років позбавлення волі. Працівники ТЦК мають чітку норму мобілізованих на день. Такою заявою шокував Україну нардеп Юрій Камельчук.
Я чув про вимоги 12 людей на одного працівника ТЦК, що треба в день зібрати.
Депутат розкрив методи реалізації подібних планів та навів конкретні приклади.
Ловлять буквально всіх. І пішло до того, що ВЛК, навіть які зацікавлені, так би мовити, взяти, їхні ж ТЦКшні ВЛК, їм кажуть: слухайте, кого ви нам привозите? Ну, тут нема можливості навіть спробувати цю людину поставити в ряд військовослужбовців, тому що, ну, загнеться просто. А другі неприємні моменти, це вже просто не вперше, але постійно використовується виклик кур'єрів з доставкою якоїсь їжі і тут же їх захопленням в полон, так би мовити.
Втім, не мобілізацією єдиною. Чоловіків, які не стоять на обліку у ТЦК чи перебувають у розшуку, дозволять тимчасово бронювати на критично важливих підприємствах. Відповідний законопроєкт зареєстрували у Раді за ініціативи голови комітету із нацбезпеки Олександра Завітневича, Романа Костенка, Олександра Федієнка та інших.
Тривалість такого бронювання не має перевищувати 45 календарних днів з дня укладання трудового договору з таким працівником та надається не більше одного разу за один календарний рік.
У такий спосіб можна буде оперативно залучати до виконання роботи нових працівників і позбавитися кадрового дефіциту.
У період дії воєнного стану допускається звільнення працівника з ініціативи роботодавця, якщо військовозобов'язаний працівник протягом строку випробування при прийомі на роботу на підприємства, установи і організації, які визначено критично важливими, не привів свої військово-облікові документи у відповідність до вимог чинного законодавства.
Тим не менш, далеко не всі підтримують ідею так званих поблажок для ухилянтів. Наприклад, військовослужбовець Павло Казарін в інтерв'ю 24 каналу заявив, що суми штрафів за уникнення служби у війську мають зрости.
Треба посилювати відповідальність за нехтування мобілізацією. Ця історія про 17 тисяч гривень штрафу, який сьогодні загрожує ухилянту, цього недостатньо. Давайте відверто.
Захисник переконаний, що існує гостра потреба посилення мобілізації. Ба більше, до цієї справи має бути дотична вся виконавча структура місцевої та центральної влади. Мовляв, потрібно укомплектовувати бригади до 80-85% від особового складу. Тоді вони будуть мати набагато менше втрат на полі бою. Мобілізація в Україні, як усе змінилось за 3 роки. Спочатку престиж і черги у військкомати, сьогодні нестача добровольців і складні питання. Як зробити мобілізацію ефективною і справедливою? Дивіться у відео далі.
Від черг до військкоматів, до нападів на працівників ТЦК. Від втечі через Тису до рейдів на концертах. За роки повномасштабної війни українці кардинально змінилися. І поки наші сили оборони продовжують успішно стримувати російську навалу на фронті, тил дедалі більше розслабляється, а мобілізація перетворилася на лякалку, а не на обов'язок громадянина.
Ми бачимо, що цю тему просто всі облишили в силу її очевидної токсичності. Зараз цим займаються просто співробітники ТЦК, які отримують токсичний імпульс від свого начальства. Або ви виконуєте план по мобілізації, або ми цей план виконаємо з допомогою вас.
Насправді ж співробітники ТЦК, згідно із законом, мають лише перевіряти документи військовозобов'язаних, оповіщати та вручати повістки. Розшук, затримання, штрафування ухилянтів – це вже справа правоохоронців. Примусова бусифікація незаконна, але тут є інша проблема – як поводяться самі українці, чому не оновлюють дані, відверто зневажають людей у формі, чинять фізичний спротив і чому поширюють лише негативні ролики про працівників ТЦК.
Суспільству, можливо, це не подобається. Є непоодинокі випадки, ми бачимо, да, відео різні, скажімо так, нарізки вирвані із контексту. Оскільки щодня проходять мобілізаційні процеси, я вважаю, що такі випадки є дуже поодинокими у відсотковому значенні. І знову ж таки, на жаль, громадськість показує те, що вигідно. Ніхто не розбирає першочерговість виникнення цього конфлікту, чому були застосовані ті чи інші заходи примусу.
Говорити про мобілізацію нині не хочуть ні військова, ні політична влада. Формально вони начебто все зробили і навіть закон 24-го року ухвалили.
Парламент якомога швидше ухвалив, вибачте, дуже кривий закон. Після цього ми вже періодично ухвалюємо якісь законопроекти, які вносять зміни до процесу мобілізації, намагаючись виправити. Але, ну, це, на жаль, не міняє ситуацію системно.
Один з прикладів такого косметичного виправлення – вже втретє Верховна Рада продовжила терміни повернення із СЗЧ.
У такий спосіб хочуть врегулювати процес повернення на службу після першого самовільного залишення військової частини або дезертирства. Мовляв, раніше потрібно було ще й рішення суду, а тепер військовослужбовці, повернувшись із СЗЧ, нині у батальйонах резерву, зможуть знову влитися у підрозділи.
Командир військової частини зможе дуже швидко поновлювати на військовій службі таких військовослужбовців, які самовільно залишили військову службу і добровільно повернулися до місця несення військової служби. Якщо військовослужбовець здійснив самовільне залишення військової служби або дезертирство, то всі грошові виплати, всі соціальні гарантії призупиняються до моменту, доки він не повернеться до військової частини.
Командир новоствореного підрозділу в окремій артилерійській бригаді Нацгвардії, Герой України Віталій Литвин, як ніхто знає про ситуацію із якісним поповненням у війську.
Мобілізація насправді йде дуже тяжко. Російська Федерація, вона провела мобілізацію на 120%. Тобто в них були плани, вони їх перевиповнили. Ми не дотягуємо до мобілізації 100%.
І серед багатьох причин такої ситуації він виокремлює провали в нашій інформаційній політиці та успішні російські ІПСО.
Вони ввели терміни бусифікації, вони будуть будь-яким чином впливати на нашу державу, щоб зірвати нашу мобілізацію, наш рекрутинг і все інше. Багато громадян цього не розуміють. Вони думають, що їх одразу відправляють штурмувати посадки під Покровськ. Насправді цього не відбувається, відбувається підготовка.
Ще одна з наших проблем, про яку теж мало говорять – єдиний електронний реєстр усіх військовозобов'язаних. Існуючий «Резерв плюс» не відображає реальної ситуації. От і виходить, що у нас мільйони людей мобілізаційного резерву, а на практиці гострий дефіцит людей на лінії фронту.
Наявність єдиного електронного реєстру унеможливив би ті відверто корупційні схеми, які наразі є, ТЦК, ВЛК тощо, і відповідно знизив би до мінімума негатив так званої бусифікації. Потреби не було би. Чітке розуміння, скільки є, де він є, хто він є.
Рекрутинг у різних підрозділах працює по-різному. Найпопулярніші проблем із поповненням практично не мають. Експеримент з контрактами для 18-24-річних поки не дав вражаючих результатів. Потрібна комплексна і системна робота та обов'язкова мотивація і грошові виплати. Тож очевидно, що питання мобілізації потребує вирішення на найвищому державному рівні, бо зараз у нас за все відповідає військове керівництво, яке і фронт має тримати, і про поповнення підрозділів дбати.
Тобто це мусить бути все-таки історія, котра керує процесами в тилу. Це не військова, не чисто військова, це історія інтегрована, де є військові процеси і є, головне, цивільні процеси в праві, в економіці, в соціології.
В інших дослідженнях, які дозволять все-таки знайти якісь рішення.
Василь Сафянюк, Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 425 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!